Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую яскраву осінню смачну страву з використанням гарбуза. Тут у мене є половинка гарбуза, але використовувати я його буду не весь, а тільки половинку половинки, тобто четвертинку. Також є перець, цибуля і морква. Усе це буду зараз подрібнювати. Шматок гарбуза відрізала і почистила його. Більшу оцю частину гарбуза лишу для іншої страви. Отакі гарбузики дуже солодкі, і їх краще використовувати для каші гарбузової. Я вже показувала вам, як я варила кашу гарбузову з пшоном. Для цієї ж страви краще було б взяти якийсь не такий солодкий гарбуз, але в мене був такий, тому зробила із солодкого гарбуза. Гарбуз нарізаю отакими середнього розміру кубиками, не дрібненько. Головна складова цієї страви – це гарбуз, але також я використовую інші овочі. У мене це картопля. Картоплі десь беру стільки ж, скільки й гарбуза. Картоплю нарізаю приблизно такими ж шматочками, як і гарбуз. Ще подрібнила цибулю, моркву і перець. Усе так, не дрібненько. Морква трошки тоншенько треба різати, бо вона довше готується. Але як виходило? От такими шматочками перець і цибуля. Ще в цій страві я буду використовувати отакі курячі кісточки, спинки. І жирок сюди піде. Все підготувала. Тепер зсипаю в більшу посудину, додаю сіль за смаком, чорний мелений перець, а також ще я додаю сухий базилік. Ви ж додавайте приправи, які любите, які вам більше до вподоби. Все ретельно перемішую. Перемішую отак і згадала, як колись свекруха моя варила вареники. Отак в кастрюльку складала і перемазувала вершковим маслом, але не вміла так робити. Батька просила, щоб він так перетіпав вареники. У них це була майже традиція.
Все підготувала, тепер буду перекладувати у пакет для запікання. З однієї сторони пакет зав'язую, а з іншої буду наповнювати його нашими овочами, а також спинками курячими. Можна взяти не тільки спинки, будь ласка, додавайте те, що у вас є. Олії, масла ніякого сюди не додаю, так як спинки жирні, і трошки ще додала курячого жиру. Пакет зав'язую з іншої сторони і все це викладаю на деко для запікання. Духовка в мене вже розігріта до 180 до 200 градусів. Перекладаю все на деко і відправляю в духовку. Нехай запікається. Пакет трохи постояв в духовці, надувся. Я зубочисткою дерев'яною зробила такі отвори і пар вийшов. Десь у мене готувалося воно з півгодини, може навіть трошки більше. Тепер пакет розрізаю зверху, пробую за смаком, чи достатньо солі, якщо недостатньо, досолюю і відправляю далі в духовку, нехай допікається, і спинки трошки, щоб зарум'янились. Все в мене випікалося десь годину, а то й більше. Слідкуйте за своїми овочами, як ви більше любите, так і готуйте. До овочів додаю подрібнені кріп і зелену цибулю, а також хотіла додати часничок і забула. Додайте ще часничку подрібненого невеличкими шматочками і все перемішать, і можна смакувати. Ця страва неймовірно смачна, все приготувалось, все м'якеньке, ароматне, соковите, але б я ще сюди додала або помідорів, або томату, не вистачає для мене кислинки. Приготуйте таку осінню смачну, яскраву, соковиту страву, ви не пожалкуєте. Дякую всім, хто був разом зі мною. Заходьте ще, тут буде багато цікавого і різноманітного. До нових зустрічей, будьте здорові і обов'язково щасливі!